Всім привіт! Домінатор 98 S. Знов буду казати в оригіналі. <laughs> Перший раз зняв цей почіпник. Хто в темі, то знає, як ці шківи знімати чітко взагалі. А диви, навіть коло класа руки грязні, я кажу, що ні. <coughs> Хто у темі, той знає, що це таке. От. Хто на класах робив, для Джондіра такого не треба. Цей комбайн постійно кожен рік обслуговую. Трошки. Він працює чотенько. Опускайте ремні, хлопці, і провіряйте тут почіпники або розбиває корпус. Хто знає, хто в темі на класах, це на домінаторах, ну, оці привода тут от іде на подрібнювач, у нього у корпусі розбиває її, і він ходить. Попускайте ремні і дивиться. Далі. Ну, комбайн глянцовий є у мене в Ютубі. Ще трохи і я вже не буду брати трубку від телефону, вже він буде брати. Він вже більше знає, чим я по комбайну. Може фору дати мені. Да, Сергій Сергійович. От, ще бачите, оригінал, як я люблю казати. Бачите, все. Ні, комбайн хороший. Мале напрацювання таке, ну що він там, решета, тут все. Грає по салінблоках. Ну, більш детально розкажу, що таке вже хто напише, тому дам відповідь. Таке не особо спеціаліст, вчуся. Вчуся, хлопці вже 40 років. Вчуся. Коло 40. Ну, отакий. Я думаю, що я його зніму, коли буде пуск. Отако.